Учасники зовнішнього незалежного оцінювання реєструвалися і надсилали документи до Центру оцінювання якості освіти самостійно. Оформити папери вчасно встигли всі бажаючі. Банк даних вже сформовано, як і мережа пунктів тестування. Цього року їх у Кривому Розі 18, 7 на базі вищих навчальних закладів, 10 в загальноосвітніх, 1 в Криворізькому професійному транспортно-металургійному ліцеї. У 2014-му взяти участь в тестуванні виявило бажання 5593 вступника, на 424 особи більше, ніж минулоріч. Причиною суттєвого збільшення стало те, що Кривий Ріг приймає молодь і з інших регіонів.
В цьому році до пунктів тестування міста Кривого Рогу приїжджають випускники Софіївського, Апостолівського, Криворізького, Широківського районів. Крім того, абітурієнти з Республіки Крим, Донецької, Луганської області, міст Славянська, Краматорська, населених пунктів східних регіонів. Підготовлено персонал пунктів тестування у кількості 2,5 тисячі осіб. Забезпечено необхідну кількість медичних працівників. Будуть посилені охорони громадського порядку з боку кадрів нашого відділу державної безпеки, громадської безпеки. Проведено координаційну нараду під головуванням Валентини Миколаївни Бєрлін, де скоординовано зусилля всіх структур, які будуть причетні до проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
Цього року учасники писатимуть тести з 11 предметів. Українська мова та література проходитиме в дві сесії. Час, відведений на процедуру, та кількість завдань аналогічні минулорічним. Щоправда, для тих, хто обрав іноземні мови, завдання дещо ускладнюється.
В цьому році 3 червня ми розпочинаємо саме з іноземної мови тестування. Нагадаю, що пункти тестування у місті Кривий Ріг тільки виключно будуть організовані з англійської мови. Ті абітурієнти, які зареєструвалися на німецьку, французьку і іспанську, їм потрібно буде їхати до міста Дніпропетровська. Особливістю іноземної мови є те, що там передбачено бланк А і бланк Б. Це іноземні мови тест, українська мова і література і російська мова. Тобто один бланк А буде перевірятися комп'ютером, а бланк Б спеціально навченими екзаменаторами. Тому загальний результат з цих даних предметів буде складатися з двох частин: з варіанту бланку А і варіанту бланку Б.
Як показав досвід минулорічного тестування, не всі учасники ЗНО взяли необхідний пакет документів. Тому спеціалісти управління освіти і науки нагадують, які папери треба взяти, і обов'язково подбати про ручки з чорною пастою.
З собою потрібно мати три документа, а саме це сертифікат учасника тестування 2014 року, це паспорт або інший документ, який засвідчує особу, це може бути свідоцтво про народження, якщо реєстрація відбувалася за свідоцтвом про народження, і запрошення перепустка. Всім абітурієнтам варто пам'ятати, що наявність при собі Мобільних телефонів, будь-яких інших пристроїв, не передбачених процедурою, тягне за собою вилучення з аудиторії, скасування результатів ЗНО.
Нагадаємо, що тест з української мови та літератури є обов'язковим, тому ті, хто запізниться або візьме не всі папери, вже не зможуть стати абітурієнтами, а на участь в додатковій сесії можуть розраховувати далеко не всі вступники.
Для тих абітурієнтів, які з об'єктивних причин не зможуть взяти участь в основній сесії, для них передбачена додаткова сесія, яка розпочнеться в липні. Такими об'єктивними причинами може бути хвороба, що підтверджує медична довідка, може бути смерть близьких родичів, техногенна катастрофа, стихійне лихо. Ну, ось такі об'єктивні причини прописані в нормативних документах.
Пункти тестування пускатимуть учасників лише з 10:15 ранку до 10:50, тому вступникам варто потурбуватися заздалегідь про необхідний пакет документів та з'ясувати маршрут до пункту тестування, адже ті, хто запізниться на ЗНО, втратять свій шанс стати студентом аж до наступного року.